Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину 220 KMUA. На огляді чергове реле напруги від компанії EARU. Воно, я думаю, заслуговує на увагу. Чому саме, поясню. Я взагалі схиляюсь до думки, що якщо купувати реле напруги в Китаї, то краще це робити від компанії Thomson. Але це той випадок, коли EARU, тобто конкурент Thomson, це виробники китайські, і, на мою думку, перевершив свого основного конкурента. Бо EARU менш розповсюджений виробник, менш відомий в Україні виробник, а Thomson в рази відомий. І тут той випадок, коли, як сказати, коли китаєць копіював китайця і вийшла модель з врахуванням недоробок або якихось недоліків моделі від Thomson, і вийшла модель, що фактично копіює Thomson, але вона, на мій погляд, краще. Чому саме, буду розповідати зараз в відео. Аналог його від Thomson TOW PD63VE, а цей назвався EARU EAPDX-63VAE-RGB. Ось зустрічається в такій коробці. Є зазвичай інструкція, але інструкція абсолютно безтолкова, я ж то її показую завжди, то й зараз покажу різними язиками, але нема ні налаштувань, нічого. Налаштування, як його налаштовувати, є на моєму сайті. І там же його можна і придбати на сайті інтернет-магазину 220 KMUA. Посилання буде в описі під цим відео. Давайте включаємо і далі будемо по налаштуванням, по моїм враженням. Ось так він працює, ось так він світиться, є затримка на увімкнення. І це, мабуть, основний аргумент на його перевагу над його конкурентом 63VE від Thomson. Там теж є в цій моделі від Thomson три стрічки, але вони, здається, однокольорові червоного кольору, тут різнокольорові. Це не основна перевага. Основна перевага, а точніше недолік моделі від Thomson була в тому, що при подачі живлення на якусь долю секунди поступало живлене навантаження, поки завантажилась мікропрограма в саме реле, і аж тоді вимикалося і йшов відлік на увімкнення самого реле. Тобто, якщо у вас стоїть затримка на увімкнення, наприклад, 10 секунд, спочатку при подачі живлення Thomson давав навантаження секунду або долі секунди, або 2 секунди, навантаження пропускав, а коли включалась програма затримки на подачу живлення, він вимикав. Получався такий дребез. Тут такого нема. Ще раз продемонструю. Я вимкну живлення і увімкну живлення. Як бачимо, немає подачі живлення, а от іменно стоїть затримка на живлення 10 секунд, і він коректно відпрацьовує ці 10 секунд, і лише потім подає живлення на навантаження. Ну, це так і має бути, тобто це не то, що це якась заслуга, це просто була недоробка у конкурента цього реле 63 VAE від Tomzn. Нижня строка тут може показувати лічильник. Тож, ну, зазвичай, якщо реле напруги, то лічильника там нема. Тут і реле напруги, і реле струму, і лічильник. Вона також може показувати потужність. От коли точка, вона показує потужність споживану, тобто в даний момент. І це, мабуть, PA-фактор. Мабуть, я тут не буду стверджувати, так мені здається. Взагалі, реле для мене ще трошки лишилося, дана модель трохи загадковою. Я ще не все знаю про неї. Але те, що дізнався, можу вам розповісти. По налаштуванням далі. Давайте увімкнемо, наприклад, це лічильник. Це потужність буде, я підключу навантаження, побачимо, що воно буде показувати потужність. Ну, верхня стрічка напруга, середня струма в амперах, нижня кіловат або годин, або споживання лічильник, або споживання в даний момент. Тобто або лічильник, або просто споживання в даний момент. По налаштуванням налаштовується все дуже просто. Кнопка Power увімкнули, вимкнули. Кнопка Set не треба натискувати і тримати, просто натиснули короткочасно, і ми зайшли в режим налаштування. Режим налаштування у них буквений PL, PRT, O, Out і так далі. І для того, щоб зберегти в пам'яті, можна просто нічого не натискати. Наприклад, налаштували даний параметр, який вам потрібен. Наприклад, перший параметр – це затримка включення після подачі живлення від 1 до 600 секунд. Зараз стоїть 10. От ми, наприклад, змінимо на 5 і нічого не будемо робити. І 5 секунд воно запам'ятає. Тобто ми нічого не робимо, воно записало в пам'яті. Зараз я виключу живлення і побачу, що буде 5, а перед цим було 10. Або можна натискувати і утримати кнопку Set секунди 3. Воно так само запам'ятає в пам'яті. Тобто 5 секунд запам'ятали, вимикаємо живлення, перевіряємо. Подаємо живлення, має бути відлік 5 секунд. Є відлік 5 секунд. Тобто можна, кажу ще раз, або утримувати, щоб запам'ятати, або просто нічого не робити, воно хвилин 5 проходить, трошки швидко доволі цей час, буває, не встигаєш щось налаштувати. Так, виставляємо, далі йдемо по налаштуванням пройдемося. І так, режим виставлення затримки включення після подачі живлення. Буду правою рукою, мабуть, що. Далі затримка відновлення після захисту, тобто 30 секунд, можна від 1 до 600 секунд. Що це значить? Тобто, якщо спрацює захист по перенапрузі або захист по зниженій напрузі, тут воно буде відновлювати. Тобто воно, от, наприклад, спрацювало у вас, наприклад, виставлена у вас верхня межа 250 вольт. Спрацювало було 250, воно у вас спрацювало, і коли воно вернулося назад в норму, воно може зачекати якийсь час від 1 до 600 секунд можна виставити. Це другий параметр, називається RT, і це виставляється час. Далі візьмемо, ось він RT. Це тут стоїть 30 секунд за замовченням. Далі йде верхня межа перенапруги. Ми її можемо змінювати від 230 до 300 вольт. Це установка відновлення після перенапруги.
Це установка порогу зниженої напруги від 80 до 210 вольт можна поставити. Це установка відновлення після зниженої напруги. Затримка спрацювання від перенапруги і зниженої напруги від 0,1 секунди, показую, до 10 секунд. Це від зниженої і великої напруги. І показую до 10 секунд. Так, так і є. Це так заявлено виробником, так і є. За замовченням стоїть 0,5 секунди. Ми можемо його так і лишити. Наступний параметр калібрування напруги. Ми бачимо тут плюс 9,9 вольта і мінус 9,9 вольт. Далі поріг захисту по струму. Ми, до речі, можемо його, оце якраз поріг ми можемо перевірити. Тут підключена у нас розетка, в яку ми можемо включити праску. Ми поставимо зараз 1 ампер, ну, можемо навіть і 5 поставити ампер, праска споживає десь приблизно 10 ампер. Поставимо 5 ампер. Ось, тобто, якщо буде перевищення більше, ніж 5 ампер, наше реле спрацює, не може. От 5 ампер поставимо. Поїхали далі. Шукаю, в мене тут виписано, що це значить 0,05. Це час працювання захисту по струму. Так само від 0,1 до 60 секунд. Тут вже менший трошки діапазон, але його, я думаю, і не потрібно. Точніше, більше, там був від 0,1 секунди до 10 секунд час працювання від перенапруги, а тут від 0,1 до 60 секунд. Далі. Йду по парам, бачите, воно швидко виходить в основне меню. Далі ось цікавий. Так. Ось цей параметр CC називається кількість циклів перезавантаження. Або взагалі вимкнений, або від 0 до 20 може бути. Що це значить? Тобто, коли у вас було спрацювання якесь, реле може, наприклад, була перевищена по струму перевищення, і воно може, якщо буде повернуто в нормальний режим, струм вернеться, то воно увімкнеться. Кількість якусь, і, наприклад, і знову було перевищення по струму, то воно можна виставити, скільки раз воно буде вмикатися. А якщо off, то значить воно не буде взагалі. Тобто один раз спрацювання, і тепер потрібна людина, щоб прийшла і його увімкнула. Зараз ми це перевіримо. Я зараз зроблю, вмикаю праску, тобто буде перевищення по струму. Воно має спрацювати і має назад не вимкнутися. Мабуть, я помилився. На 27 секунд. Ми виставили 30 секунд буде увімкнення після спрацювання. Побачимо, як воно спрацює. А можливо, off, я не так сказав. Off — це можливо, що воно буде постійно намагатися вмикатися. Тобто буде безліч, безкінечну кількість раз воно буде вмикатися, навіть якщо у вас є якесь перенавантаження чи по струму, чи по напрузі. Тому, ще раз, off, значить, якщо зараз воно увімкнеться.
Да, воно увімкнулося і воно знову вимикнулося, бо знов спрацювало перевантаження по струму. Тому off це значить, воно буде безкінечну кількість раз, а якщо можемо поставити від 1, від 0 до 20. Далі йде наступний параметр, якщо зайдемо в меню, називається SAD, калібрування струму, так само від мінус 9,9 плюс 9,9 А. І далі наступний параметр буде, і зараз зайдемо, PC називається установка діапазону потужності. Цікавий параметр, який я не впевнений, що я правильно його скажу. Я хотів би, щоб прокоментували той, хто його вже вставляв. Ось у нас встановлений цей параметр, про який я тільки що говорив, від 1 до 20, або можна його вимкнути. Це кількість спрацювань кількість увімкнень після спрацювання по якомусь перенапрузі, наприклад. Калібрування струму, і ось воно PC. Тут це установка діапазону потужності від 1 до 999, цифра така. Я так думаю, або можна вимкнути цей параметр. Я думаю, що це можна виставити кількість якусь обмеження по споживанню кіловат. Тобто ви, якщо виставите, наприклад, 5 кВт, і коли воно нарахує 5 кВт ваш лічильник, воно вимкнеться. Можливо, я помиляюсь, можливо, якась інша функція цього параметру налаштування. Ще раз, якщо його дослівний перевід, він звучить установка діапазону потужності і знаходиться в межах від 1 до 999. Як його перевірити, я не знаю. Тобто треба його поставити в щиток і виставити якийсь там параметр. Ну, цього я поки робити не буду. Якщо хтось має змогу прокоментувати і уточнити цей пункт налаштувань, буду дуже вдячний. Далі наступний останній режим скидання. Тобто, зараз я до нього дойду. Ось цей передостанній, це останній режим скидання. Один – це скидання налаштувань, два – це скидання рівня потужності і три – це скидання відновлення заводських налаштувань. Ну і, мабуть, а як його зробити? Давайте спробуємо, наприклад, якщо... Ага, ні, 3 – це скидання налаштувань. А як його? 3 скидання налаштувань. Тобто ми і натискуємо, мабуть, так от ми і зробили. І натискувати кнопку Set і утримувати. Ось ми скинули налаштування. Ну, ось таке реле вийшло, такий огляд. Ще з його характеристик, точніше не характеристик, а вражень. Приємний індикатор, різнокольоровий, цікаво. Щоб знову не з недоліків хотілося б, щоб було регулювання яскравості індикаторів, або взагалі, щоб їх можна було вимкнути, цього, на жаль, немає. Ще раз підключу навантаження, щоб ви побачили, як воно... Навантажник я підключу, воно спрацює знов захист. Давайте я тоді поставлю.
Як це називається? Поріг спрацювання захисту по струму. Там, де я поставив, був 5 ампер, я поставлю, знову вернусь там 60, наприклад, і увімкну праску, щоб побачили просто, як він можна утримувати, наприклад, 48 поставив. І вмикаю навантаження, як він показує ампери і показує, бачите, якщо йде споживання, воно блимає. Це лічильник, оця потужність в ватах показує 2 кВт, 2 кВт, 9,8 ампера. Якщо йде сильне споживання, то блимає. Ну, ось таке реле напруги. Кому цікаво, ще раз скажу, що можна придбати за посиланням, яке закріплено в описі до даного відео. Всім гарного дня і до зустрічі на нашому каналі.